Сьогодні в «Енергоманії». Діє низка механізмів державної підтримки впровадження енергоефективних заходів для населення, фізичних осіб та ОСББ і ЖБК. Заощадити можна в результаті реалізації проєктів до 50-60% енергії, а відтак і коштів на її оплату. Житомир став містом, яке підписало меморандум про співпрацю із швейцарським урядом для підвищення енергоефективності на об'єктах бюджетної сфери і теплокомуненерго. І проєкт надзвичайної вітроелектростанції запропонували голландські архітектори та інженери. Левова частка теплової енергії втрачається в житлових будинках так званих масових серій другої половини минулого століття та на об'єктах бюджетної сфери – школах, дитсадках, лікарнях тощо. Якщо сконцентрувати процес термомодернізації саме тут, енергозберігаючий і економічний ефект має бути помітним. Відтак є важливим моментом підписання главою держави законів, які дозволять здійснити в країні масштабну термомодернізацію бюджетних установ і нарешті надати інвесторам гарантії повернення їх коштів. Йдеться про законопроекти щодо запровадження механізмів енергосервісних договорів у бюджетних установах, ухвалених Верховною Радою у квітні поточного року. Відтепер бюджетні зобов'язання не обмежуватимуться одним роком, а стають довгостроковими. І це має мотивувати енергосервісні компанії ЕСКО залучати інвестиції на енергозбереження та енергоефективність на об'єктах бюджетної сфери. ЕСКО вкладатимуть у енергоефективні заходи власні кошти, а новим законом ухвалено норму, якою передбачається повернення енергосервісним компаніям їх коштів за рахунок того, що буде зекономлено на комунальних послугах завдяки енергоефективним технологіям. Підписані президентом України Петром Порошенком документи сприятимуть створенню в країні ринку енергосервісу і, відповідно, тисячі робочих місць, а це, в свою чергу, дозволить збільшити надходження до бюджетів усіх рівнів. Закони набудуть чинності вже з жовтня 2015 року, на початку опалювального сезону. І тоді органи місцевого самоврядування зможуть укладати з приватними компаніями контракти на послуги з енергозбереження. Нині бюджетна сфера, а це близько 100 тисяч установ, потребує на енергоефективність майже 4,5 мільярди євро. Прогнозовані обсяги економії на рівні 200 мільйонів кубометрів газу до 2020 року.
Ми з ентузіазмом у минулі роки наводили приклад західних країн, де держава частковою компенсацією витрат заохочувала громадян переходити на енергоефективні технології та відновлювану енергетику. Подібну практику намагається запроваджувати і Україна, що тепер по-новому драматично осмислює свою енергетичну, насамперед газову залежність. У минулому році в Україні почала діяти державна програма 20% погашення тіла кредиту, який людина зголосилася взяти на придбання будь-якого негазового котла, твердопаливного або електричного. Найактивніше до програми, яка діє і в 2015 році, підключилися мешканці Львівської, Сумської, Черкаської, Київської областей. Зацікавлення виявили у Тернопільській, Житомирській, Харківській, Івано-Франківській областях. Помітну перевагу громадяни надають котлам, що працюють на біопаливі, таких 95%. Практично дві третини з усіх взятих у кредит біокотлів – імпортні. 5% громадян обрали котли електричні, і тут теж надається перевага обладнанню імпортному. Станом на початок квітня загальна сума кредитів на негазові котли склала майже 12,5 мільйонів гривень. І ось у 2015 році механізми державної підтримки впровадження енергоефективних заходів у житлових будівлях поширилися на фізичних осіб, власників індивідуальних будинків чи квартир. Тут держава компенсує 30% тіла кредита, взятого на термомодернізацію, та на об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, ОСББ, їх в країні вже понад 16,5 тисяч, або житлово-будівельні кооперативи, їх нараховується 5,5 тисяч. Для ОСББ та ЖБК компенсується 40% тіла кредита.
Ми впевнені, що цей процес піде. Але для того, щоб він рухався швидше, для того, щоб була довіра до таких програм, сьогодні, в тому числі я в Одесі на запрошення вашого голови обласної ради, за що йому дякую. І я особисто з своєї сторони намагався і намагатимусь переконати ваших мешканців, ваших директорів ОСББ, що ці програми мають і користь, і потенціал.
Каждый жилец может сейчас понять, что если мы вложим деньги в утепление, то мы сэкономим в дальнейшем на оплату за отопление. Потому что комплексный подход к решению этой проблемы можно сделать, плюс поставить тепловой счетчик, погодное регулирование, ну, это реконструкцию Сделать теплового пункта. И в дальнейшем плюс еще утепление дома. Это даст возможность как раз, не увеличивая размеры членских взносов, покрывать тело кредита. И в дальнейшем, в итоге, мы, во-первых, защищены от повышения стоимости, от повышения опять, мы будем экономить, у нас постоянно затраты, которые мы не будем повышать стоимость. В итоге все будут в выигрыше. За нас уже в данный момент никто не поможет. И если есть такая возможность, то необходимо, конечно, воспользоваться.
Досвід гостей з Луцька, які приїхали до Одеси поділитися ним, свідчить про колосальні цифри економії там, де вже вдалося реалізувати проекти з утеплення будинків, модернізації системи їх опалення. Йдеться про 50-60% економії. Та головне – не діяти тут наполовину, не заощаджувати на повноцінній реновації будинку, якщо хочеш заощаджувати потім на платежах. Лише самого утеплення для вагомого економічного ефекту буде замало.
От на чому б я не став економити, це на лічильниках і на індивідуальних теплових пунктах. Тим більше, що це недорого. Для будинку це недорого коштує. Як показує практика, навіть якщо не міняємо вікна, навіть якщо ми не утеплюємося, а лише ставимо лічильник або індивідуальний тепловий пункт, який коштує до 150 тисяч, 180 тисяч, то вартість споживання, я говорю про вартість, не про об'єми, а про вартість споживання падає на 30, на 40%, оскільки в нас на сьогоднішній день, ви знаєте, норми завищені. І тому, навіть якщо ми ставимо індивідуальний тепловий пункт, це вже вигідно. Якщо ми ще при індивідуальному тепловому пункті додаємо вікна, додаємо в під'їздах енергозберігаючі лампочки, які автоматично включаються і вимикаються. Якщо ми ще додаємо утеплення стін, то тут колосальна економіка.
Я побывал на обмене опытом в Германии. Нас показывали, как у них все пятиэтажки, они очень интересный подход сделали. Полную комплексную модернизацию, настроить на пятом этаже еще мансарду. Они продают эту площадь, и за счет этого деньги все идут на утепление и полную модернизацию этого дома. Конечно, очень приятные аспекты, но с чем мы здесь сталкиваемся? Очень много в нашем государстве есть самовольных пристроек. В Германии просто берется балкон, который никогда никто не пристраивает, они его срезают, делают полностью утепление всего дома, потом достраивают опять балкон. И плюс 6 этажей, это уже можно лифт поставить. Делается огромный, конечно, дом вторую жизнь получает. И, естественно, увеличивается стоимость этих квартир по их продаже, и люди платят гораздо меньше. По-любому, даже если воспользоваться только утеплением стен, будет сокращение расхода где-то около 25%.
В комплексе можно увеличить эту процентную стоимость, ну, процент возмещения.
Одеситам інформація цікава, думок багато, питань безліч. Розуміння безальтернативності того, що мешканцям потрібно насамперед самим братися за модернізацію своїх будинків, є. І тут залучення населенням кредитних механізмів – варіант оптимальний. Тобто, коли виплачуєш кредит з того, що заощаджуєш завдяки енергозбереженню, і при цьому вже маєш значно кращі умови для проживання та більш високу ринкову вартість своєї нерухомості. До державної програми кредитування населення долучилися три державні банки – Ощадбанк, Укргазбанк та Укрексімбанк. Але громадяни запитують, чому державні банки беруть такі великі відсотки?
Я работаю в ассоциации «Одесский жилищный союз», и мы проводим программы по утеплению. Как раз вот собираем сейчас участников и пытаемся под немецкие кредитования по 3% годовых получить непосредственно деньги для того, чтобы люди воспользовались этим моментом. Я надеюсь, конечно, что государство даст возможность более минимальные проценты кредитования, потому что сейчас 25% то, что банк предоставляет, и Ощадбанк, и это все-таки большой процент. И все отлично понимают, даже с учетом того, что государство покрывает 40%. Но в Западе всегда 3% используется. Конечно, было бы гораздо удобнее и заманчиво, если бы была возможность 3% кредитования. Будем надеяться на лучшее, и тогда еще больше люди захотят непосредственно брать кредит и не пугаться этого слова, потому что сейчас не возьмем, завтра будет очень дорого платить за наше жилищно-коммунальное хозяйство, которое непосредственно ложится на каждого человека, каждого собственника в нашем доме.
Дуже важливе питання, і я вам хочу сказати, болюче. Сьогодні наші мешканці забрали більше ніж 200 мільярдів гривень з банків, ну, в силу обставин, які відбуваються на фінансовому ринку. Вони забирали, тобто ресурсу не так вже й багато. Банки вимушені піднімати відсоткову ставку, щоб залучити назад ці кошти. І ви знаєте прекрасно, які ставки сьогодні на депозитних рахунках. Мешканець же ж ні, жоден мешканець сьогодні не виказав своє незадоволення за те, що його лежать кошти там під 20, під 25% річних, і він дає ці кошти користуватися банку, і за це отримує непогану компенсацію. Тобто, де на сьогоднішній день нашому Ощадбанку, неважливо, Укргазбанку взяти дешевші курси?
Кошти. Але для того, щоб дійсно мешканцям все ж таки допомогти, ми і даємо цю компенсацію, щоб це було не 25%, а якщо ми одразу ж погашаємо тіло кредита, то це серйозно зменшується. Крім того, на тлі того, що кожне домогосподарство зможе зменшити споживання енергетичних ресурсів до 50-60%, то навіть з цими відсотками, які вони будуть сплачувати, тим більше при нашій компенсації, цей проект в кожному домогосподарстві окупиться за 2 роки максимум.
В будь-якому разі, якщо нічого не робити, за 2 роки наші будинки все одно не стануть більш новими, теплими, чистими, ще й з меншими цифрами у платіжках. А у тих, хто починає шукати будь-які можливості, завжди буде більше шансів змінити своє життя.
Замініть лампи розжарювання на енергозберігаючі. Утепліть оселю. Слідкуйте за станом сантехніки. Хочеш комфорту? Споживай енергію розумно.
Блакитне паливо. Не продавати повітря і почати споживати економно. Цьому сприятиме 100% встановлення газових лічильників для побутових споживачів. У Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, звертають увагу, що в країні обліковуються лічильниками 93% спожитого населенням газу, тобто 13,5 мільярдів кубометрів з 14,5. І виходить, що перед облгазами стоїть цілком реальне завдання встановити за власний рахунок прилади обліку спожитого газу усього 7% споживачів. Йдеться про тих, хто використовує газ для приготування їжі та підігріву води. Тут лічильниками забезпечені 72% абонентів. Та про тих, хто користується лише газовими плитами. Тут прилади обліку мають лише 25% споживачів. Що стосується тих, хто окрім приготування їжі та підігріву води ще й опалюється газом, а це 6 мільйонів 533 тисячі абонентів із річним обсягом споживання газу в межах майже 13 мільярдів кубометрів, це 93% від загального обсягу, тут газові лічильники мають 100% споживачів. В Нацкомісії звертають увагу на кінцеві терміни встановлення приладів обліку за кошти облгазів.
Власникам газових плит і колонок до кінця поточного року, власникам лише газових плит до кінця 2017 року. Ті ж, хто поки не має газових лічильників, сплачуватимуть за спожитий газ за фіксованими нормами споживання, які за ініціативою НКРЕКП з 1 травня поточного року знижені вдвічі до 3 кубометрів газу на одну людину на місяць. І це їй коштуватиме 21 гривню 56 копійок. Житомир має багатий досвід у сфері підвищення енергоефективності в місті, напрацьований спільно з різними міжнародними інституціями. Проекти допомагають реалізовувати японці, норвежці, шведи, німці. А нещодавно у Києві в Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства відбулося урочисте підписання меморандуму про взаємопорозуміння між Державним секретаріатом з економічних питань Швейцарської конфедерації, Мінрегіонбудом, Житомирською міськрадою та комунальним підприємством «Житомиркомуненерго». Церемонію бачили журналісти Житомирської державної телерадіокомпанії Михайло Синьогуб та Сергій Кобилянський.
Справді, 7 травня 2015 року війде в новітню історію Житомира. Підписання цього меморандуму та надання такого гранту від швейцарського уряду на 18,6 мільйонів швейцарських франків, внесок Швейцарії 15,1 мільйона. На сьогоднішній день по курсу Національного банку України це становить 425 мільйонів гривень. Гроші надаються безповоротно на розвиток місцевої інфраструктури і направляються на енергоефективні заходи. До речі, Житомир здійснює такий проект після його реалізації у місті Вінниці.
І саме головне, якщо подивитися, що саме зроблено міським самоврядуванням з боку міста Житомира, пророблено всі позиції, яким чином зробити так, щоб енергоефективність вона була не на словах, а справді відчувалася в квартирах громадян, в будинках громадян.
Така допомога швейцарського уряду є вагома для України, зазначив директор Бюро з надання інвестицій швейцарського уряду Гуїдо Бельтрані. І Житомир виконав усі попередні зобов'язання, в тому числі і вніс свою частку грошової застави для спільного енергоефективного проекту.
Хочу подякувати швейцарському уряду, також хочу подякувати Міністерству регіонального розвитку за те, що починаючи вже з 2012 року до цієї пори ми все ж таки спільно всі працювали досить плідно і дійшли до сьогоднішнього дня, до підписання цього меморандуму, який є дуже важливий для нашого міста. Тому дякую вам усім, тим, хто був В цьому задіяний процесі від кожного житомирянина і від себе особисто.
Для нас это в первую очередь опыт работы наших специалистов с международными финансовыми организациями, опыт работы специалистов с международными техническими консультантами. И главное, это сигнал для инвестора. Сигнал о том, что в город Житомир можно вкладывать инвестиции, город Житомир готов работать вместе с инвестором по эффективному внедрению и освоению этих инвестиций.
Меморандум підписали Геннадій Зубко, Гуїдо Бальтрані, Любов Цимбалюк та Дмитро Рогожа, директор Житомиртеплокомуненерго. Упродовж 2015-2018 років в рамках проекту планується здійснити ремонт 3 котелень, замінити 7 кілометрів теплових мереж і капітально відремонтувати за стандартами енергозбереження 5 дошкільних закладів, провести інші технічні та організаційні заходи з енергоефективності.
Вітротурбіни – один з ефективних способів генерації, так би мовити, зеленої електричної енергії. І хоча вітроенергетика вважається дружньою до довкілля, вона не створює небезпечні відходи чи викиди у атмосферу, в ній теж відшукують вади. Вітроустановки продукують вібрації, шум, переривчасту тінь, вони небезпечні для птахів. Вітропарки займають значні земельні площі, псують ландшафти тощо. Окрім того, інтенсивне обертання деяких складових вітротурбін поступово призводить до їх руйнування та вимагає заміни, а це все нові фінансові витрати. І врешті-решт класичні вітротурбіни вже точно не розмістиш в густонаселених районах, які якраз потребують чимало енергії. В оригінальний спосіб розв'язати проблему запропонували голландські інженери. Вони розробили прототип вітряка без лопатей і назвали його «Евікон» – електростатичний конвертер вітрової енергії. В звичайних вітротурбінах кінетична енергія вітру перетворюється у механічну, а далі електричний генератор вже механічну енергію перетворює на електричну. Науковці, розповідає сайт FacePlanet, вирішили скоротити шлях, оминувши етап конвертації енергії вітру у механічну. На сцену виходять особливості електричного поля. Отже, електрична сила поля рухає позитивно заряджену частинку у напрямку негативно зарядженого електроду. Якщо дозволити вітру рухати заряджену частинку у зворотньому напрямку до позитивно зарядженого електроду, потенційна енергія частинки буде зростати. Збільшення енергії можна використати для її накопичення. Роль позитивно зарядженої частинки в даному випадку грають краплі води. Як же працює Евікон? У велику сталеву рамку вмонтовано горизонтальні трубки, в кожній з яких знаходяться електроди та розпилювачі для вприскування у повітря позитивно заряджених частинок води.
Частинки починають рухатися, електрична напруга у пристрої зростає. Обсяг енергії залежатиме не лише від швидкості вітру, а й від кількості крапель у трубці, кількості заряду в краплях і самої сили електричного поля. Для створення повномасштабної версії Евікон потрібні подальші дослідження. Втім, вже до її переваг належить різноманітність форм та розмірів. Система модульна, її можна легко нарощувати. Вона буде доречною і в місті, навіть на дахах будівель, і в полі, і на морі. І як одинична установка, і об'єднана у вітропарк. Відсутність рухомих частин в конструкції Евікон дозволяє уникнути шуму, вібрацій, миготіння. Тому ця розробка може здійснити справжній міський вітроенергетичний прорив. І ось є нагода переваги інноваційної системи «Евікон» оцінити на просто фантастичному об'єкті. У Голландії, в Роттердамі, збираються спорудити гігантську вітроелектростанцію, де для генерації енергії не потрібні вітроустановки з лопатями, і де станція одночасно буде готелем 160 номерів, житловими апартаментами 72 квартири, офісним і розважальним центром, магазинами, рестораном, панорамним майданчиком для милування пейзажами Роттердама, сусідніх міст і навіть атракціоном на кшталт величезного оглядового колеса з 4 десятками кабінок. 30 тисяч квадратних метрів престижної нерухомості. Інженери Dutch Windmill Corporation розробили проєкт у вигляді двох величезних кілець зі сталі й скла, вкладених одне в одне. Зовнішнє генеруватиме струм, а внутрішнє якраз і виконуватиме роль футуристичного міського центру, який відвідуватимуть до 1,5 мільйона туристів на рік. Висота Dutch Windmill – 174 метри. Він виступатиме з води, створюючи враження плавучого об'єкту. До води тут буде особливе ставлення, збиратимуть її всю – дощову, використану водопроводну, а з відходів життєдіяльності мешканців комплексу і гостей вироблятимуть біогаз для опалення приміщень. Будуть і сонячні панелі, кліматичний фасад, 100% зелених технологій. І хоча система «Евікон» в 5 разів менш ефективна за вітротурбіни з лопатями, фішка її в тому, що така вітроелектростанція практично безшумна, оскільки там відсутні рухомі деталі. Це буде щось неймовірне. Єдине, що поки не готові сказати автори проєкту, коли це буде.
Модна тема зеленої енергетики вабить і надихає навіть світ моди. Знавці згадують грандіозний показ весняно-літньої колекції модного дому «Шанель», який його головний дизайнер та креативний директор, всесвітньо відомий модельєр Карл Лагерфельд, помістив у досить таки несподіваний антураж. Втім такий, що абсолютно відповідав духу часу. Гігантський подіум нагадував довгий рядок синіх у велику клітинку панелей фотоелектричної станції. А 68 дівчат-моделей вправно дефілювали у сукнях, спідницях, піджаках, боліро, капелюхах від легендарного майстра серед білосніжних башт вітротурбін, що повільно обертались. І це створювало фантастичну атмосферу. Преса побачила у цьому бажання дому «Шанель» виділитися на тлі конкурентів. Сам Карл Лагерфельд розповів журналістам про те, як його захопила краса цих технологічних витворів. Якби я будував будинок, я би поставив такі білосніжні вітрові турбіни в саду. Енергія – це найголовніше в житті, зауважив митець. А модні критики такий крок дизайнера пояснили просто. Таким чином, модний дім «Шанель» спробував дати посил молодому поколінню, в якому бачить свою основну клієнтську базу.